Скоро каштани будуть квітнути. О, дідусь знов займається. Обожнюю стабільність. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Як я тільки що сказала, обожнюю стабільність, але в тому випадку, коли вона позитивна та добра. От. Чесно кажучи, буду з вами, як завжди, відверта. Сьогодні зранку я не мала бажання, не було настрою. Я не знаю, як це правильно сказати, але ви мене завжди чудово розумієте, і за це я вам вдячна. Думала, не буду я сьогодні записувати відео, тому що настрій так такий під ранок. Раніше прокинулись і трішки не спала. Голова стала якоюсь така, наче болить, іначе не болить, і що з тою головою, <laughs> то хто його знає. Думаю, ні, сьогодні не хочу. Не хочу поганий настрій, не хочу, коли немає настрою. Тому що я буду казати лише за себе, але мені здається, що це стосується кожного. Ти начебто тримаєшся, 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 а потім тудуш і зламався. Ну, бува таке, дівчата. Бува таке, але потім ти виходиш на вулицю, ти бачиш навколишній світ, ти бачиш миті життя, як я це вже казала, пробачте за тавтологію, більше не буду казати. Але це те, що мене надихає, це те, що новий крок в новий день. І дякую нашим захисникам за кожен наш ранок. Отак. І хотіла, що я сьогодні хотіла? Я хотіла сьогодні почати прибирати вдома. Я вже стільки раз мала таке бажання почати прибирати вдома, але щось воно все не складається, не складається та не складається. Думаю, Таня, якщо не хочеш, не треба. Знаєте, от зараз треба жити <clears throat> Прислуховуючись до себе. Не ламати себе нічого, тому що я не знаю, що може завтра бути, і ще там щось. Тому що я знаю, з ким ми маємо справу, і ну, деякі речі я вам не можу розповідати, але я за це дуже хвилююсь. Але маємо надію, віру, тому що віра – це те, що нам дає сили. Так, що я ще сьогодні хотіла? Сьогодні у нас буде 27 градусів, тому поки ранок. Та який ранок? Вже 10 година. Таня тільки начухалася, вийшла. Тому що то голова болить, то збираєшся з думками. Думаю, ні, Таня, я буду записувати відео, тому що я відвлікаюсь, я на щось налаштовуюся, відвлікаюсь. І насамперед це мені потрібно, чесно кажучи. І, до речі, Кумаська, дякую тобі за твої подарунки. Зараз моє підвіконня виглядає так завдяки тобі. Дякую. Буде такого не може. Я вже на це не сподівалася. Я на них вже навіть і не чекала. А вони приїхали, дівчата. Ви розумієте, про що я? Я про те, про що я вже забула. Щіточки для прибирання приїхали. І тільки що прийшло повідомлення, то піду їх отримаю нарешті. Боже, я про них вже була... Ні, я згадувала, але надію вже таку і не мала. Ну так то й так. Зробила висновки, Таня, це твій досвід. Все, за досвід ти заплатила. Крапка. Все в цьому житті чогось коштує. Ну, з такими думками я була. Я очам своїм не повірила. У нас теж квітне сакура. О, нічого собі! А нещодавно, я тиждень тому по тому тут була, і я казала, та, колись, за 100 років. А воно, бачите, іде час, все змінюється. Ну, тому я ж кажу, все буде добре. Обов'язково. І такі аромати хвої. Якесь дерево квітне. Воно завжди так гарно квітне, але потім на ньому нічого немає. Це якесь декоративне. Ну, наприклад, тут я то можу собі дозволити ходити по городу, як то кажуть. Дівчата, ви подивіться, Як гарно, рожеве, біле в поєднанні. А я коли йшла і побачила здалечі це, мені здалося як одне дерево. А це так, дивіться, одне дерево іде, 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 і на ньому на сакурі це як вишня, каліровка, чи що воно таке? Тому що, бачите, стовбур розходиться, і на одному йде біле, а на іншому сакура. Оце так. А я про таке навіть і не здогадувалася, що у нас така краса в парку є.
Погода або утворення снігового покрива. Протягом пожежонебезпечного періоду забороняється розведення вогню в лісі, заїзд на територію.
Так, все, зараз я буду вже йти на пошту отримувати замовлення. То покажу ті щіточки, на які я навіть не я це вже казала, що я не сподівалася. Але я хочу щось інше вам зараз показати. Я зараз зайшла в Сільпо. Дівчата, дивіться, отакі формочки є по 4 гривні. Це на Пасху, щоб ви розуміли. По 12 гривень. Такі формочки. Вже декор з'являється теж. Що тут ще цікавого? По 6 гривень. Ось такі наліпочки. По 5, ну майже по 6. Ось такі з курчатами. Якщо, ну, комусь цікаво. Ось таке діло. Що бачу, те я і показую. Я дивлюсь, непоганий салат є в Сільпо. Помідор, огірок, фета, болгарський перчик, цибулька, оливи. Тут все дома можна таки буде зробити. Це я завжди так підійду, подивлюся, що мені хочеться, а потім купую і вдома готую. <laughs> А в Сільпо я хочу взяти ось таке печиво, але мені воно подобається. Я ніколи не звертала, хто виробник, а зараз дивлюсь, це український виробник, тому таке зоологічне, чи що воно там. То ось таке я візьму, іде у кошик. Я тільки хліба взяла, печиво, та й все. Та по 29, по 30 гривень зараз ціна тижня Сільпо, ось таке молоко згущене, премія робить. Я не знаю, я не купувала, можливо, хтось купував і комусь потрібно, то нормальна ціна.
От, і є горошок, теж ціна тижня, треба обійти. А по два, був 55,99, зараз, ну, майже 30 гривень теж горошок такий. Ціна тижня, Сільпо, іди сюди. Такий виробник. Кому треба, то начебто вигідна ціна, будь ласка. Отак. Печиво там ще якесь по 9 гривень. Ну, я те, що печиво не знаю, я не купую. Таке печиво зараз. А, Марія, ну чого я не знаю? Знаю, 9 гривень. Ціна тижня, український виробник. Мілк плюс кальцій. Ну, нехай. Чи взяти? Ні, не хочу. Набирати, що дурень мила, тому що дешевше не хочу. Я взяла те, що мені подобається, те, що б я хотіла. Тому нехай так воно вже і буде. От іще дивлюсь, яблучка взяти. Іначе непогані. Закарпаття, Закарпаття, пишуть, пакує. Не знаю. Ну, мабуть, оці візьму, наче вони так нормальні. То ці візьму зараз. Так, дівчата, отримала оце такі щіточки. Я йду і посміхаюся сама собі. Але дивлюсь, начебто вони такі непогані. Укрпошта за доставку взяла 50 гривень. Зараз попробую, як воно і що. Таку щітку я купувала для таких моментів. Зараз подивимось, наскільки воно. Дівчата, показую, як є, бо не завжди там долізеш. Це експеримент. Зараз я миючий засіб так нанесу. Це експеримент. Це просто сама, щоб знала і вам показати. Ні, добре. Ой. Добре так, куди потрібно. Ну, непогано, бачите? Куди слід, там нормально. Ні, нормально. Ну, а ця, якщо там такі місця десь, ну, я не для таких брала місця, але інколи знадобиться.
Знаєте, і що хочу сказати, ну є ж приклад того, що якщо щось іде за потреби покупців, виробники щіток, переорієнтуйтесь, зробіть такі, як потрібно, щоб я могла піти купити українського виробника, неважливо якого, але не чекати майже 3 тижні і вже забути про це. Ну чому це Китай? Чому Китай може це зробити? Чому інші не можуть це зробити? От цікавий момент просто. Так от наносимо. Бачите, звичайною щіткою воно не так, і вона дуже жорстка, до речі. Ну, для таких моментів я і купувала її. І для вікон, коли будеш, Таня, ти <laughs> дійсно будеш колись мити вікна, то там теж є такі місця, де оця щіточка дуже допоможе. Тому ось так, мої дорогенькі, не заплановане сьогодні відео, а бачите, як нічого, все потрохи. Життя продовжується і дуже жарко, дівчата, а я спеку дуже погано <laughs> переношу. Сьогодні 27 градусів, і обіцяють 25 тут тінь у нас. От. Ну, 27 є на сонечку, якби не більше. Ну, нічого, нехай. Все буде добре. Обов'язково. Ми з вами зустрінемось в наступному відео. Я зараз у цій мультипульті буду вже змивати, тому що прибирати сьогодні немає бажання. На все свій час, не потрібно кожного дня щось мити.